いらっしゃいませ。
Да, я забула. <laughs> Добро пожаловать. Ласкаво просимо. Я Юко, приємно з вами вас бачити, господі. У мене всі слова <laughs> вилетіли з голови.
お 客さんこっち の人やな いね。
Ви ж не звідси, чи не так, сер?
Так.
旅行でこっちへ来たん？
Ви у відпустці?
Не зовсім.
じゃあ、お仕事？
У справах тоді?
Що ж, це недалеко від правди. Ей, притащіть сюди більше ципочок. Де їбучий менеджер?
ちょっと、目合わ せ たらあかん。
Обережніше, не дивіться їм в очі.
こ の辺で有 名な薬剤さ ん なんやて。
Він велика шишка серед якудза у цих краях.
А, так, сер, чи можу допомогти? Ніхто в Кансаї не залишав наш стіл таким пустим. Мені дуже шкода. Досить поводитись як сране курча. І притягни своїх найкращих сучок за наш стіл. Слідкуй за своїм їбучим ртом. Можеш і ти. Босе, дякую вам велике.
Ти неймовірний, босе. Говориш, як король.
І ти, бляха, права. Тільки не кажи, що, будучи на цій роботі, ти не знаєш цього хлопця. Це ж майбутній голова Омі Альянсу, Дракон Кансаю. Пам'ятай це?
Вау!
Щось не так? Що відбувається? Та нічого. Не хочеш повторити себе? А? Вже клеїш дурного. Трохи пройдіться, леді. Я що? Яка одна річ, яку бос не хоче чути? Ох. А може, блядь, поспішиш і вибачишся? Я дуже вибачаюсь. Подивись на себе, жалюгідний. Підніми свою сраку назад на стілець.
Ямада. Скільки ти вже зі мною? 2 роки. Я зрозумів. А, боса? Ти пам'ятаєш, що я тобі тоді сказав? Давай. Випий. А, так. Дякую вам. Це освіжає тобі пам'ять. Я хочу, щоб ти повторив це гівно. Дракон Кансаю. Він назвав тебе драконом Кансая.
Гей, ти що, здурів?
Важко відпочити тут. Постривай-но. Ти маєш яйця, щоб казати це? Він хотів, щоб все повторили. У тебе що, теж проблеми? Дивлячись, наскільки ви розшумілися, у мене не було вибору. Що, думаєш, що такий крутелик, а? Хочеш, щоб ми тебе втопили в Осакі Бей? Готуйся вмерти. Тун-дун, тун-дун-дун-дун. Хто хоче приєднатися до чувака, який вилетів туди?
Всі по всіх сторонах. Омі Альянс? Це Омі Альянс?
О, о, о!
А!
Джосі!
Що вони не нападають?
Да. Оба! Приєднуйся.
Просто, знаєш, от коли я дивилася тоді, коли ти мені показував, коли перший раз проходив, я от все время думала, ти типа дракон Кансаї, а я дракон Доджіми. <laughs> Я всегда таке впечатление, що він такий, типа, ти не знаєш, хто я, і ти не знаєш, хто ти.
На, пуфіком.
Тра-та-та. Я не знаю, чогось так мені все время хотілося, щоб він теж узнав, хто такий Кіря.
Ага.
Але ж Кірю сам про себе так не говорить, так що ніхто не узнає.
Следующий.
Оу!
Заманав.
Кстати, вот то, що ми тоді з тобою говорили, коли фільм дивилися, що вони там зробили, що він сам про себе казав, що я дракон Даджіми. А він в іграх ніколи про себе так не говорив. Ніколи він себе так не називав.
Да, він ненавидів цю назву.
Ну, не то, що він ненавидів, він просто себе так не називав. Це не його назва, це.
І не в іграх, а в серіалі.
А, це в серіалі він себе назвав?
Да, в тому галімому, який тобі не понравився.
Ага. Просто його називали так, його, скажімо так, або піддані його ці братки, або якісь,
Просто закопую. Оба.
я не знаю. Це просто його титул, можна так сказати, по суті.
Да. Дуже добре. Я винний тобі вибачення. Мої хлопці не люблять веселитись. Що, вже йдеш? Хлопці, як ви, роблять напої кислими. Ти реально діло кажеш? Ти мені сподобався, давай я відкуплю твої проблеми. Я пас. Омін Горю клан пропонує випити. Та годі тобі, давай розділим та забудем. Горю клан? Добре. Дайте мені найдорожчу бутилку в домі. Давайте. Так, сер. А ти справжній крутелик, друже. Мій клан не має таких хлопців, як ти. Ти з Канто, друже? Так. Багато пояснює. Якби такі люди, як ти, були кансайськими, я би чув плітки про тебе. І говорячи про вічливість, як з приводу твого імені? Як нахабно з мого боку. Я другий патріарх Омі Альянсу Горю клана. Звати Рюджі Года. Года. Що ж ти чув про Омі Альянс? Це практично найвпізнаваніший символ у Японії. Так. То що, яке твоє ім'я? Я б не сказав би, що я хтось особливий. Я розкрив свої карти на стіл. Останнє, що людина може зробити, це сказати своє ім'я. Кірю. Казума Кірю.
Дракон Доджіми. Тоджо клан Казума Кірю-сан? Ні. Це не той, хто я є.
<laughs> 兄さ んも人が悪 いわ。
А, ти підловив мене на секунду.
驚かさんといて ください。
Не треба мене так лякати.
ま あでも 本物なわ けないわな。
Не думаю, що ти міг би бути ним.
本 物 やったらこん な ところ で 酒飲ん でられるわ けないわ。
Якби ти був ним, не думаю, що ти б сидів би тут і пив напої зі мною. Це чому б це?
本物 や ったら今 頃それどころやない。
Тому що у тебе вже повні руки.
必 死こいて戦争の準備しとるはずや。
Ти мав би найшвидше б готуватися до війни. А нахер це?
ああ、せや。せっかくやから教え ますわ。
Можливо, просвіщу тебе.
さっき わし が切れたわけ。
Знаєш, чому я так розізлився? Чому? Я ненавиджу, коли мене називають драконом Кансаю.
わし、関西の竜と呼ばれんのが気に入らんのです。竜は ま だええ。
Драконом я не заперечую, а кансайським мене виводить.
関西が嫌なんです。竜に関西も堂島 もありゃしません。
Дракон не знає Кансаю чи Доджіми. Нам потрібен лише один дракон в цьому світі.
極道の 世界で 竜と呼ばれる男は一匹 でええんです
Кімната не для більшого.
わ。あ んたもそう思いますやろ。
Ну, що скажеш? Можливо. Думаю, ми побачились з глазу на глаз.
あんたとは気が 合 いますな。これも 何かの縁や。
Можливо, це доля.
ついでにもっとええ 話教えさせてもらいます。
Коли я розгорений, ось ще одна порада.
今夜の12時ちょうど、神室町 に派手な花火がドカンと一発打ち上がるんです。
Опівночі сьогодні Камурочо побачить свій найбільший феєрверк-шоу. Феєрверк?
わ しが仕掛け た 花火です。
Лише маленьке шоу, на яке я ставлю.
一世一 代の祭り が始まるんや。
Фестиваль життя, щоб розпочати, мій друг. Фестиваль? Та феєрверки в Камурочо – це церемонія відкриття.
その幕開けの花火が神室町に上がるんや。そ して明日、
Тому що тоді, завтра,
堂島の竜は死ぬ。
дракон Доджіми помре. Що?
それ でわしは本物の竜になる。
І я стану єдиним справжнім драконом.
少し 喋りすぎました。
Але я тебе заговорив.
ま あ、桐生さんはごゆるりとくつろいでってください。
Сиди тут та відпочивай, Кірю-сан. Насолоджуйся вечором. Ох так.
ああ、そう。一つ 言い忘れましたわ。
Ще одне.
明日出かけるなら 香水の一 つでもつけていっ た 方がよろしい。
Якщо вирішиш приєднатись до нас, нанеси якийсь одеколон чи щось таке. Що це має означати?
あん たの体から プンプ ン匂うんですわ。
Я зміг відчути тебе, коли ти зайшов. Твій запах крові.
血の香りが。桐生一馬さん。
Казума Кірю-сан. До зустрічі. Феєрверки? Опівночі? Що трясся він планує?
Чого? Із-за того, що вони дралися з.
Ні, він сказав, що тільки Кірю зайшов, і він почує запах крові, да.
А, і він відчув його кров? Кров на.
Дивися, всі біжуть.
І біжуть. Біжуть.
А ти чув про взрыв?
Що, вже?
А, зараз про це говорять в новинах. Щось не так, мені треба вияснити, що.
То вони кажуть, що вже був взрыв, чи що?
Да.
І біжуть. Біжи за людьми. Вони всі біжать дивитися.
То я і біжу, у мене стрілочка на карті.
Якісь кончені.
Ні?
Чого вони біжать дивитися? Вони мають біжати взагалі на другу сторону.
Ну цікаво їм.
Цікаво їм подивитися.
А, бабка, не в ту сторону ти вернулась.
А, вони ці новини біжать дивитися.
Ну да.
Кілька хвилин тому опівночі потужний вибух сколихнув Міленіум Тауер у Камурочо. Деталі ще не підтверджені, але звіти вказують на те, що джерелом вибуху були офіси підозрілої злочинної організації і що це, схоже, не було випадковістю.
Це ж феєрверки.
つい に始まった。
Що ж розпочалось?
ああ、須藤です。
Так, говорить Судо. Так, боюсь, що так.
ええ、残念ですが、倉橋課長の読み通りとなってしまいました。
Все, як ви передбачили, шеф Курахаші. Джунічі Судо, начальник поліції метрополітена Токіо, четвертий відділ організована злочинність.
いや、まだ関 西との つながりはわかりません。
Ні, поки що ніякого зв'язку з Кансаєм.
ええ、そうです。
Так, все правильно. У мене також є підозри щодо участі іноземного синдикату.
やは り海外の組織 が関係しているのではないかと思いまして。そうですか。
Зрозуміло.
わかりました。
Зрозуміло, я все організую.
では、私の方も手配します。ええ。
Так.
あの任 務は伊達さん 以外にこ なせませんから。
Дате-сан єдиний, хто здатен на це. Правильно. До побачення. Розділ 3. Якудза мисливиця.
Так, продовжуємо далі. Яка пекельна нічка, так? Що?
У багатьох відношеннях.
У багатьох відношеннях. Ти маєш на увазі бомбардування дома?
Щось окрім. Ой.
Лише на декого натрапив в цьому місці.
Невеличка сутичка.
М? Ні про що не треба турбуватися. Але тобі потрібно позвонити і перевірити по поводу Шивагі-сану. Коли зможеш.
Коли зможу.
<clears throat> Так, звісно. Лише дай мені знати, коли будеш готовий піти в головний штаб Омі HQ. Добре.
Омельянца?
Да, типа в Омі клан можемо вже піти. Але в мене всього лиш.
Бляха, заманала ця муха, зроби з нею щось.
Я нічого не можу з нею зробити. Я заманався за нею бігати, коли готувався до запису.
Вона просто.
Реально. Заманався.
Вона пропала на якесь время, тепер опять заколюбує.
Ага. Опа, Substory Finder.
О,
Да, це частина скіла. Так, а boost атака. Сразу.
Health.
Health. І тепер ми можемо. Так, ми максимум ХП підвищили, але нам треба 160 цього скіла, щоб health limit повисити.
Ого.
Так.
І воно буде ще повишатися? Health limit.
Да, типа ще. Ну, чуєш, начало гри, а ми вже повисили цей скіл.
Все.
Так що таке. Так. От, Substory мені тепер показується. Отлично.
Візьми, відкрий локера.
Клуб Сега. Локера.
Це не тут.
Це, по-моєму, на тому мосту. По-моєму. Ладно, давай, може, сходимо на цей
А, щось не. Ось.
локер.
Це судьба, нам туди надо. <laughs>
Ну, ми туди підемо, ми <clears throat> навколо підемо.
Ага.
Просто я пішов, щоб чуваків зустріти.
Ти їх побачив, чи що?
Хоч когось. Почув, можна так сказати.
А.
Заодно бабло накопили.
А що, вже випало?
А-а-а!
Вони тебе добивають.
А!
От гамнюк.
Он до бабло! Лови, лови!
Та воно мені все одно візьметься після бою даже.
А, да?
Да. Та достав мене в якоюсь сраню бити на вазоном.
Ніфіга собі! О! Тапочка!
Та не тапочок, це дубінка. Ти дубіна.
Вона летіла.
Тапочок.
Вона летіла, як тапочок.
Тапочок.
Ондо, ондо, біля вазона.
Да-да-да.
Воно летіло, як шльопанець оцей. Ого, ніфіга.
О, тареляка. О.
Вообще щось тут багато всякого. Ще переляка.
Silver plate. Супер.
Жіночка.
О.
Оу.
Ця саб-історія мені надо. Ей, я великий хлопче.
Алло. Гей, здорованю, хочеш зазирнути до нашого клубу? У нас сьогодні вдома справжні красуні.
No man's no. No means no.
Є.
Вибач, але я пас.
Ти що?
Виглядаєш сексуально, як завжди, Казуха-чан. А я дам тобі.
Ти ще подумала?
Ти ще подумала про нашу маленьку пропозицію? Я казала тобі тисячі разів. Та ладно. Ми заплатимо тобі вдвічі більше, ніж ти заробляєш тут.
Вибачте, але... Що це? Але це звалище моє місце. Можете розмахувати готівкою до посиніння, але я звідси не піду. Щас.
Думаєш, це не просто дрібні гроші, крихітко. Ти можеш заробляти мільйони, роблячи все шкереберть, і все ще хочеш нам відмовити?
Чорт забирай, я не піду. Скільки б разів ти не попросив.
Можливо, ти зміниш свій тон в моєму кабінеті.
<laughs>
Ходімо, Казухачан, ти йдеш з нами.
Там мелодію перевело.
Угу.
А, чому ти просто не можеш залишити мене в спокої?
Ті хлопці реально
Переступають межі дозволеного.
переступають межі дозволеного. Що ж мені робити?
Ліф. Ге.
Help the bar. Ей, я запланував Казуху-чан на сьогодні. Відваліть.
Га.
Знаєш, хто ми такі, стариганю? Думаю, що ні.
Ти б так не говорив, якби знав.
Угу.
Пішли, Казуха. Давай зайдемо всередину. Не ігноруй нас. Ти, сраний шматок лайна.
Ого.
Звучить так, ніби ми зараз дамо тобі.
Схоже, нам треба навчити вас, як усе працює в Сотенборі.
Да. Зак. <laughs> Я просто копати буду.
Норма. А, якийсь мужик там п'є. Це не цей, не дати, а случайно.
Пеу.
Ва. Ми все ще в цій дирці.
Да. Я не дам їм просто з цієї дирки вирватись.
Угу.
Є.
Є
Добив. Хто ти в дідька такий?
постійний клієнт.
Лише постійний клієнт, який хоче спокійно поговорити зі своєю найкращою дівчинкою.
А, звичайний чоловік.
Тож перестань її переслідувати. А ми будемо триматися подалі, обіцяємо.
Чекай, вона ще не до кінця договорила. Тобі справді не потрібно було цього робити, але ти все одно зробив. Це було чудово.
Я не думаю, що він більше тебе потурбує.
Ще раз дякую, до речі, як тебе звати?
Кірю.
Я тобі відплачу, Кірюсан, тільки зачекай.
The Masked Barker is now your ally. То есть, тепер нам відкривається есенція з нею.
А, це тема, що ти казав, що з нею тепер.
Да.
Це його. Ти просто хотів з нею <laughs> есенцію.
Да! Я хочу цю есенцію, понімаєш?
Чекай, не виходь. Вернись обратно, вернись, вернись, розвернися.
Що таке?
Ось о.
Та я похавати хотів.
Здрасте.
Хорошо, я поняв. А, нам дали ще й цей бали.
За дружбу чи що? Чи?
Ну, за те, що я з нею поговорив опять.
А.
Так, треба щось пожирніше.
О.
Щось помельче. Не, сначала так.
О, вообще щось ніфіга не дає.
Та блін. Ладно. Пофіг тепер. На 3000 поїли.
うまいな。
Ніфіга собі.
さ、行くか。
А можна желудок збільшити?
Та ікка.
ありがとうございました。
А, вообще да.
Коли?
Скіл.
いらっしゃいませ。
Ну, кстати, да, якщо ми поїмо ще один раз оцей го, у нас буде повністю закритий цей заклад. А значить, плюс бали до
さ、行くか。
ありがとうございました。
експірієнсу. Є.
Complete.
Да, complete. Так, у нас не хіло так. Можемо прокачуватись. О, Finish Hold. Це моя любима тема.
Що це? Finish him.
Boost Light атака. Не хватало би ще, знаєш що?
Там.
А ми це вже не прокачаємо. Boost XP Gain. Щоб більше нам XP давало. Вот, Boost Hunger Gaunt.
Ну давай! Воно надо.
Так, більше хавати зможемо.
140. Слава тобі, господі. Алкогол. Пофіг поки що.
Толерантність. Employee of the Month. Token of Appreciation.
Ня. Що?
Шанс випадіння чогось з ворогів.
О.
І є ще от такий от, що буде мужики багаті бігати.
О.
Тудим-сюдим.
<laughs> Сюди, сюди.
Ну, а як ще сказати?
Не знаю, смішно звучить.
Так, це повисив, лишилося тільки boost атака. Серед таких low скілів. А, я ще щось можу прокачати? А що саме? А, наверно, почекай.
Тебе синього 84 і фіолетового.
Purchasable. А, вот.
Щось із них.
Оце от. Boost sprint.
Нормас.
Бистріше бігати.
Може бути.
Да. Опа. Здрасте.
Ого. О.
Ірашаймасей.
Дуже вовремя.
I need to sell silver plate і gold plate.
І салфетони. Ну нафіг воно тобі надо?
Є собі історія з салфетонами.
Ладно, найдуть.
Мужику треба буде підтертись. В туалеті.
Що?
Я серйозно.
Якого чорта?
Є така тема.
А в шоці?
3 мільйони за катану? Серйозно?
Вона золота чи що?
Та ні.
Не від золота.
Так, у нас бабла хватає, нам треба це. Таурінер тре.
А ні, він тільки хід дає. Тоді забираємо Таурінер. Є напій яблучний, який зменшує вміщаємость желудка.
Ага. А, типу, як ти поїв, і воно це все забирає?
Да, то есть поїв і можна цей, вламати цю всю тему.
А, нормас. Not bad.
Так. Я хотів в караоке все ж таки піти.
<laughs> Ти задовбав.
Я знаю. Так. Тапе.